Альона Шкрум, член Комітету з податкової та банківської діяльності. Вітаємо вас у цій порі.
Доброго дня.
Кілька тез буквально з вашої сторінки, як результат або мета цього саміту, якнайшвидша і найширша коаліція органів місцевого самоврядування, мається на увазі міста і органи місцевого самоврядування України і інших країн, так? І підписання, і підготовка сотень нових меморандумів про співпрацю. От в цьому контексті підписання меморандумів, ну це ж меморандум, це намір про подальші дії, а про конкретику що?
Дивіться, ну в чому крутість того, що вчора відбулося? Бо вчора дійсно відбувся такий безпрецедентний захід для Європи і для України. Це саміт саме міста регіонів під патронатом при президентові України, який має бути площадкою для того, щоб наші органи місцевого самоврядування краще працювали з органами місцевого самоврядування європейських країн і не тільки, да, там Канади, Австралії, Америки, Британії та інших країн. Що це означає? Ми дуже часто просимо уряди і прем'єрів та президентів, да, там, про зброю, про гроші, про рішення. І ті рішення там, по євроінтеграції, наприклад, або по видачі зброї нам можуть прийняти лише вони. Але ми забуваємо, що насправді наддопомогу для перемоги в цій війні нам надавали мери міст по всій Європі і по всьому світу, громади, які збирали гуманітарку, збирали генератори, поки ще жоден прем'єр не встиг навіть підписати там зміни до бюджету і виділити на це кошти. Да? Звичайні громадяни. І от саме це наша сила, саме в цьому євроінтеграція. І ми хочемо допомогти нашим громадам, сільським селищним радам, обласним радам, мерам великих міст, цілим регіонам. По-перше, допомогти їм знайти таких візаві у Франції, Італії, Португалії, Канаді, мерів, які зацікавлені з ними підписати оці меморандуми. Меморандуми – це якби знайомство, да? А далі це, що це може бути? Ну, відбудова якихось шкіл маленьких, відбудова госпіталей. Вони можуть взяти по 5, по 10 дітей в маленькі містечка на оздоровлення, на літні канікули або лікування наших ветеранів. Вони це зараз уже роблять. Іспанія їх бере, французькі мери беруть по 5, по 10, по 20 дітей, але це супер для нас важливо, да? Тому що якщо 20 дітей в Херсонській області сиділи 3 місяці в бомбосховищі, а зараз поїхали на лікування десь в Британію або на Кот-д'Азур, ну це супер, це людські зв'язки. Далі вони готові виділяти маленькі кошти, вони готові обмінюватися досвідом, вони готові привозити інвесторів, там якихось фермерів зі своєї Франції або Італії, або Словаччини, або Швеції, для того, щоб вони вчилися у нас або вкладали гроші у нас. І саме оця децентралізація, це буде наша децентралізована перемога, саме про це євроінтеграція, про ці людські зв'язки, які робляться насправді на десятки, сотні років вперед за будь-якої центральної влади. Може помінятися президент у нас, поміняється точно колись, поміняється президент Макрон, там поміняється прем'єр Британії, а людські стосунки між районами, містами, селищами залишаться. Тому ну, мені ця ідея дуже близька, як людині, яка переймалася якби реформою децентралізації. І мені здається, що саме в цьому наша перемога.
Пані Альона, а як ви думаєте, наскільки у цього саміту є майбутнє і чи може він стати якоюсь традиційною історією от у побудові цих контактів наших місцевих громад з міжнародними партнерами?
Угу.
Дивіться, ну я тут дуже оптимістична, тому що я впевнена в ньому, у нього є майбутнє, і насправді нам не цікаво працювати від саміту до саміту. Да? Ми тут дякуємо Офісу президента, що він взяв на себе організацію цього саміта, але має бути постійний орган, секретаріат, який має працювати кожен день, в якому мають саме допомагати нашому місцевому самоврядуванню знаходити таких візаві, далі підписувати з ними угоди, далі співпрацювати, далі обмінюватися досвідом, далі вже приводити інвесторів, займатися відбудовою після перемоги і так далі. Да? В тому числі допомагати знаходити гроші від європейських програм, від Європейського Союзу на такі класні проекти. Бо у Європейського Союзу на це є гроші, але ми ще не в цій системі, ми ще не вміємо це робити. Нам треба навчити і органи місцевого самоврядування, і службовців місцевого самоврядування. Оце все має бути постійна робота, щоденна, не від саміту до саміту точно. Саміт – це був класний початок. Там підписали вже 12 угод між Одесою, там, наприклад, та регіоном Франції, між Конотопом та маленьким містечком там іншої країни. Але далі мають такі угоди рости самі по собі, вони точно не будуть там зроблені завдяки конкретним депутатам або президенту Зеленському, вони мають розвиватися самі по собі децентралізовано, і в цьому насправді наша сила. Я впевнена, що до кінця року ми здатні будемо підписати там 150-200 таких угод між нашими містами, містечками, селами, регіонами та містами, містечками, селами в Європі або в інших країнах. І далі за цим мають бути конкретні проекти. Я просто бачила, як це працює, наприклад, з містечками Франції, як це працює з мерами Франції, які сюди приїжджали. І мер Парижу Анна Ідальго вчора отримала з рук Зеленського нагороду саме за те, що вона тричі тут була, привозила генератори, допомогла Києву та Київській області пережити зиму, ну і робила неймовірні речі від парижан, да? Не від цієї Франції, від парижан. От таке нам треба більше і більше.
Що ж, дякуємо вам. Альона Шкрум, член Комітету з податкової та банківської діяльності, говорили про міжнародний саміт міст і регіонів України, про відбудову, про допомогу і підтримку нашими західними партнерами.